Вітаю! В ефірі денний огляд місцевих новин. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у випуску. Внаслідок Д Т П на Рівненщині травмувалися двоє осіб. Автопригода трапилася напередодні ввечері у селі Бармаки. Відомо, що кермувальниця «Мерседеса», сорокап'ятирічна жителька села Корнин, допустила зіткнення із автомобілем «Сітроен» під керуванням тридцятирічного рівнянина, який повертав ліворуч. Обидва водії зазнали пошкоджень, їх доставили до лікарні. На Рівненщині затримали поліцейського, який восьмого серпня спричинив смертельну Д Т П поблизу села Бранів. Нагадаємо, правоохоронець, керуючи власним авто, збив двох пішоходів. сорокасемирічний чоловік загинув на місці, а його тридцятичотирирічний товариш зазнав тілесних ушкоджень. У водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння, однак проходити тест він відмовився. Суд відправив підозрюваного під варту без права застави. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Пожежа під час збору врожаю. Вчора поблизу села Грем'яче Острозької громади під час змолочування зерна загорівся комбайн. Водій за допомогою вогнегасника локалізував вогонь до прибуття рятувальників, які провели проливку моторного відсіку та остаточно ліквідували загоряння. Вдалося запобігти поширенню полум'я на зернові культури та уникнути знищення комбайна. На Рівненщині майстер лісу зі спільниками вирізав сосон та дубів на майже один мільйон гривень. Відомо, що протягом півроку вони проводили порубки, які не були передбачені лісовими планами у природно-заповідній зоні Дубенського надлісництва. Деревину вивозили на лісопильню для переробки та продажу. Чоловікам загрожує до семи років позбавлення волі. Рівне попрощалося з героєм, який вісім місяців вважався зниклим безвісти. Доброволець Олег Удодик загинув шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання на Курщині. Тільки зараз тіло воїна змогли повернути для гідного прощання. Більше про героя у нашому сюжеті.
Із квітами та прапорами на головному майдані Рівного попрощалися із загиблим захисником Олегом Удодиком. Вісім місяців чоловік вважався зниклим безвісти, однак нещодавно підтвердилася смерть героя.
Він був е, безстрашний, можна сказати, просто одним цим словом, безстрашний. Він любив Україну, любив своїх батьків, любив Полісся наше. Він не ховався за спинами молодих і тих, хто Служить.
Олег Удодик навчався у Рівненському ліцеї номер тринадцять, закінчив професійно-технічне училище номер десять, а вищу освіту здобув НУВГП. П'ять років займався парашутним спортом, виконав більше півтори тисячі стрибків з парашутом.
Він прийшов до нас по переводу, от, і він дуже гарно вписався в нашу компанію, можна сказати так, в наш клас. І дуже ми цінували його. Ну, прекрасна була людина.
У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках проходив військову службу за контрактом у зоні проведення АТО на території Донецької та Луганської областей. У квітні двадцять другого добровольцем став на захист України. У дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення на Запорізькому напрямку. Після лікування повернувся до служби та воював на Курському напрямку. Там Олег і зник у грудні минулого року.
І уже в двадцять п'ятому повернувся на свою землю, до своєї рідні. І слава Богу, що він повернувся, тому що вісім місяців цього пекла, яка, яке пережила їхня родина, це було надзвичайне випробування для всіх, для родини, для друзів, для знайомих, для колективу, в якому він працював, для тих побратимів, які ще залишилися в його військовій частині.
Заупокійну службу за героєм провели у Свято-Покровському соборі, поховали на кладовищі Новий двір. Вічна та світла пам'ять воїну. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На вулиці Романа Шухевича у Рівному патрульні зупинили чоловіка, який керував електросамокатом у стані сп'яніння та порушував правила дорожнього руху. У крові сорокадев'ятирічного громадянина виявили близько двох проміле алкоголю. На порушника правоохоронці склали протокол. Інспектори нагадують, що такі дії тягнуть за собою відповідальність і можуть призвести до небезпечних наслідків. На Рівненщині тривають заходи щодо ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. Екоінспектори обстежили два сміттєзвалища поблизу села Світанок Великомежиріцької громади. Встановлено, що на місці одного проведені заходи щодо його ліквідації, інше сміттєзвалище ліквідоване не було. Спеціалісти відібрали проби ґрунту з метою встановлення ступеня його забруднення. За результатами досліджень буде вжито заходів реагування, повідомляє Держекоінспекція Поліського округу. Минулого тижня до медичних закладів Рівненщини надійшла чергова партія безкоштовних лікарських засобів для лікування пацієнтів із тяжкими захворюваннями. Цього разу лікарні області отримали препарати для людей із вірусними гепатитами, пацієнтів, які борються з розсіяним склерозом та хворих на онкологію.
У Рівному повідомили про низькі запаси крові. Потреба є у всіх групах та з будь-яким резус-фактором. Здати кров і компоненти можна у будні з восьмої до тринадцятої тридцять в обласному центрі служби крові, що на вулиці Степана Бандери. Субота, шістнадцяте серпня, також буде робочою. На цьому ставимо три крапки. Інформаційний підсумок дня чекайте вже у вечірніх випусках новин. А оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери. І, звісно, стежте за ефіром. До зустрічі!